Всім привіт! З вами я, Люда, і незважаючи на те, що мене не було тут так давно, ну як давно, два тижні, ми продовжували будувати наш будинок, продовжували робити всі наші справи, які розпочали, та дуже багато з них ще не завершені. Тому я не можу зробити повноцінного відео, так як ми не завершили ні одну з тих етапів, які ми розпочали. З наших новин в нас вкрали гамак. Це вже друга качеля за рахунком, яку в нас вкрали. Ем, як би я не хотіла довіряти всім людям, але не всі люди цього хочуть, скажімо так. Тому друга качеля через те, що одну вкрали в нас діти, а іншу вкрали дорослі хлопці, які, я кажу, я надіюся, що ця качеля їм більше потрібна, ніж моїм дітям. Хоча це не так. Багато хто питав, чим ми будемо обшивати все ж таки наші вікна. І нарешті я можу вам відповісти на це питання. Той момент, коли руки сверблять і хочеться зробити все і одразу, але твій внутрішній голос каже тобі, та дороби вже нарешті ті вікна. Як добре, що ми можемо його іноді слухати. Тому нарешті ділюсь відповіді і нашим способом, простим і дерев'яним. Ми довго думали, але рішення виявилося простішим, ніж здається. Тож беремо клей, беремо пістолет і йдемо їх доробляти. Повернемося до дахових вікон. Першим ділом вирішували, чим обшивати. Варіантами були вагонка і фанера. На чому зупинився наш вибір, можете самі побачити. Біла фанера, все виглядає тепло, світло та гармонійно з вагонкою. Почали, звісно, з підготовки до обшивки. Спочатку обрізали вагонку, щоб все було чітко по розмірах. Бо коли монтували дах, обрізали з грубшого, так як тоді ще не було точних розмірів. А зараз нам потрібно все підготувати до монтажу. Вагонку обрізали відносно розмірів вікна на один сантиметр більше по ширині для подальшої обшивки. При монтуванні цих відкосів ми врахували важливий момент, щоб уникнути запотівання. Для цього важливо зробити відкоси не під прямим кутом, а з невеликим нахилом, щоб повітря могло циркулюватися. Так ми забезпечили, щоб вікна не потіли.
Деякі крокви довелось обрізати в декількох місцях. Робили відповідний такий конструктив, бо в відповідних місцях, в точках, вони виходили за габарит вікна. Утеплили мінватою, обшили фольгованою плівкою. Так, так, та сама плівка, через яку у нас вдома не ловить мережа. І кріпили її фольгованим скотчем, де це було потрібно. Основні вікна ми так ще і не засиліконили. Погода зараз оманлива, тому чекаємо сприятливішої погоди для відповідної роботи. Як мінімум, те, що я показую все в реальному часі, допомагає нам в подальшому будівництві, бо ви нам даєте дуже цінні поради, які допомагають нам. Бо, як я вже й казала, ми не будівельники, багато чого не знаємо і робимо інтуїтивно. Тому дуже цінуємо вашу підтримку. Вагонка красива, але вона має стики, шви, і на похилих площинах з нею складніше працювати акуратно. Фанера – суцільний лист, без зайвих ліній. Ми обрали білу, тому що вона візуально розширює простір. А ще чисто, лаконічно і трохи в скандинавському стилі, як нам і хотілося. Все обрізали під наші розміри в цеху та кріпили на клей та пневматичні цвяхи. Клей використовували Grover G S сімдесят, бо він підходить по характеристикам та є міцним. Пізніше з'явилася, звичайно, думка, що зробивши під більшим кутом, більше світла потрапляло би в наш дім. Але світла і так достатньо. Обрали ламіновану поверхню товщиною сім міліметрів. Там буде кухня, тому е, нижній відкос має вийти трішки вище стільниці. Обрали ламіновану, так як шліфована фарбована, вона тріскає, маємо такий досвід. Надіємось на те, що ламінована буде міцнішою. Ламінація є з двох сторін для того, щоб не деформу-, не деформувалася від сонця.
Жінка буде сваритися, якщо воно грязне.
Я потім повитираю. Чуєш? Ну, ти хочеш, щоб все красиво дуже виглядало вже так.
Повитираю.
Дуже гарно.
Просто будеш сваритися зі мною, якщо я тобі погано зроблю. <laughs> Замовник в мене дуже, е, як то сказати, вибагливий, тому я маю все зробити правильно.
Вибагливий?
Зараз ми будемо наносити клей, потім будемо приставляти, запихати.
Підійде тобі там?
Що тебе дратує більше? Мінвата в волосі чи мої запитання під час роботи? А?
Нічого не дратує.
Серйозно?
Вообще.
Що ти брешеш?
Та ж серйозно? Чому?
Мінвата в волосі теж ні?
Тебе дратує зараз дощ?
<laughs> Паночку, це щоб зверху, так?
Вона ось сюди трошки зайде і туди трошки зайде.
Типу, щоб закрити це все, так?
Отака, так, або, або сюди, щоб була біленька.
Біла або колір дерева.
Так, а ну чекай, я зараз візьму.
Без лишніх коробів, лише дерево. Тепер вікна виглядають закінченими, хоча насправді і це ще не так. Щоб закрити стики, треба додати ще трішки дерева, але ось на рахунок кольору ще так і не вирішили, тому залишили, щоб, як то кажуть, настоялось. Бо білий колір чи колір дерева – ось в чому питання. А який обрали би ви? Зробивши одне вікно, приступили до іншого, а з ним вже було легше, так як була допомога. Паралельно працювали над нашими стінами, підготували гіпсокартон до шпаклювання та нанесли на нього ґрунт. А зараз буде загадка. Як ви думаєте, що це? Є застереження, що мазанку не можна робити на гіпсокартоні. Та ми все ж вирішили спробувати. Звісно, це лише перша спроба, над цим треба трішки попрацювати, а можливо і не трішки. Я, звісно, тільки за фактурність на стінах, але мені здається, це вже занадто. Тим більше вона трішки потріскала, потрібно змінити пропорції, спробувати ще.
В принципі, мені все подобається, але ось щодо фактурності я не знаю. А наша підпірна стінка так і не є ще готовою, та все ж ми завжди стараємося приділити їй увагу.
А яка вже красота?
Хоч світла води в нас ще немає, але у нас є септик, який ми зробили ще задовго до нашого будівництва.
Робота робиться.
Ну, коли принаймні залили, залили наш свайний фундамент, тоді ми прокопали траншею і зробили наш септик. Використовували два чи три кольця два з половиною метри діаметром і одне зверху на діаметром метр. І зробили одразу ж такий ревізійний люк.
Все прочистити.
На жаль, мої діти залишилися тепер без гамака. Думаю, що на, на совісті тих хлопців воно навіть не відчутно, але для мене це якось трохи дивно. Тепер лише Бог їм суддя і все повертається. Зараз залишилась робота над декількома етапами і в скорому часі очікуйте нове відео. До зустрічі!